двадцять чотири години на добу Господь спостерігає за нами. У Священному Писанні сказано: проклятий той, хто роботу Господню робить недбайливо. Я хочу підкреслити, що є дбайливі християни у роботі Божій, а є недбайливі. Дбайливі християни наживають собі благословення та дітям, а недбайливі – прокляття. Апостол Павел сказав: все, що ви робите словом чи ділом, робіть в ім'я Ісуса Христа, дякуючи через Нього Бога Отця. І все, що ви чините словом чи ділом, робіть як для Господа, а не для людей. І Ісус Христос сказав: і все, що ви зробили одному із найменших оцих братів, то ви зробили для мене. Тому, роблячи добре, не будемо сумувати, бо якщо не ослабнем, гарантує Біблія, свого часу пожнем.